Створення профільного ліцею у громаді – це не лише крок у майбутнє, а й можливість дати кожній дитині шанс знайти своє покликання. Супротив освітнім реформам виражається у бажанні зберегти підходи, що вже відомі та зрозумілі. Батьківські колективи переймаються через безпеку дітей, їх харчування та загальний комфорт у школах. Але важливо зазначити, що кожен заклад загальної середньої освіти громади має належні умови для забезпечення якісного освітнього процесу. Саме про це ми поспілкувалися з учнями молодших класів та директорами шкіл громади. Тож, яка їх думка, дивіться далі.
Я люблю свою школу, бо я люблю свою вчительку.
Я люблю школу, бо я люблю бігати, а там на групі бігати.
Я люблю школу, бо тут у мене появляються нові друзі.
Я люблю школу, бо в нас дуже гарна вчителька.
Я люблю школу, бо вчителька красива і гарна, і я її люблю.
Я люблю школу, бо клас дружний.
Я люблю школу, бо я люблю малювати.
Я люблю свою школу, бо ми дуже весело граємо.
Ми ходимо в школу, бо треба все знати.
Щоб ви були умніші, треба більше знати і довше все робити, і вчити вчительку, щоб усе знати і бути умним, і все казати, що вчителька. Піднімаєш руки, і не треба просто так піднімати руки, а треба казати відповіді запитання. Я люблю школу, ну, тому що у нас всі такі гарні в школі, що я всім хочу просто взяти і обняти на весь день.
Всі ми родом із школи. І через те проблеми школи торкаються всіх. І тих, хто вранці біжить на уроки, і тих, хто їх відправляє з дому, і тих, хто їх вчить, і бабусь, і дідусів, і сусідів, і хрещених, всіх, усіх, усіх. Тому, мабуть, та реформа, яка має відбутися у нашому місті, зачіпає кожного. Ми живемо дружно, мирно, комфортно у другій школі. Ніколи не було проблем з набором дітей, і діти не хочуть звідти нікуди йти. Для них створені всі умови – світлі, гарні, обладнані класи, і парти, і техніка, і роздатковий матеріал, але найголовніше – чудові, професійні і дуже добрі, розумні вчителі. Старша школа. У нас це основа. Діти знають, що саме на них, на 10-му, на 11 класі тримається увесь імідж школи. Тому приходять у школу ті, хто хоче вчитися, ті, хто любить якісь цікаві ідеї, пропонує і разом їх і здійснює. Чому у нас добре?
Тому що ми школа-родина. У нас створені всі умови. У нас чудова, чудова їдальня, у нас внутрішні класні туалети, до речі, без жодного запаху непотрібного. І у нас створені безпекові умови. Поки що ми користуємося укриттям у прозорому офісі. Недалеко, буквально за 2 хвилини ми заходимо в укриття. Місця всім вистачає. Але ми покладаємо величезні надії і навіть впевненість у тому, що саме в цьому році буде збудоване велике укриття для нашої школи. Над цим працюють усі. І школа, і влада, і вчителі, і батьки. Я думаю, що все буде добре. Маючи чудові умови у нашій школі, ми запрошуємо першокласників до нас. І навіть якщо вчителька якась готова перейти з класом, ми раді зустріти. Чекаємо!
Я люблю школу через друзів.
Я люблю школу за те, що тут гарні друзі, гарні вчителі та за все, що тут є.
Тому що вона дуже класна, в ній дуже гарні вчителі, вони дуже добре пояснюють, вчать. І вони дуже класні, мені ця школа подобається, і вона дуже велика. Як для мене, вона дуже хороша і класна.
Гімназія номер 5 Звягельської міської ради, звичайно, не найновіший заклад в місті щодо будівлі, але має свою цікаву величезну історію, має, як кажуть, свою душу. Школа була побудована ще в 34-му році, добудовувалася, мала гарні традиції, які продовжує сьогодні. Незважаючи на те, що будівля була збудована остання черга років 40 тому назад, в школі створені всі умови, сучасні умови для навчання дітей початкової, середньої та старшої школи. Так сталося, що ми з вами стаємо свідками великої реформи в освіті, яка, я абсолютно переконана, дасть свої результати. І ми готові всім педагогічним колективом підтримати будь-які зміни в закладах нашій громаді. Готові прийняти першокласників до себе разом з їх вчителями і створити всі умови, які сьогодні вимагає закон України про повну загальну середню освіту, які сьогодні хочуть батьки і на які сподіваються вихованці.
Раді вітати в гімназії номер 6 Звягельської міської ради. Сьогодні школа повністю створила безпечні умови для навчання учнів гімназії.
В школі працює 35 педагогічних працівників. Школа забезпечена всім тим, що і забезпечені інші заклади освіти у місті. Ми маємо на сьогодні уже перший клас, який піде з цього навчального року на навчання. Учні вчаться за новою українською школою. В початкових класах працюють всі педагоги, які мають вищу кваліфікаційну категорію та звання старший учитель. Є досвідчені колеги, які надають допомогу більш молодшим колегам. Школа забезпечила всі умови щодо здорового харчування. Маємо гарну шкільну їдальню, яка вміщує 240 дітей. Дітям у школі організовано також дозвілля. Маємо гарний спортивний майданчик, створено сучасний невеличкий спортивний зал саме для учнів початкової школи. Школа має гарне футбольне поле, гарний стадіон, гарну має спортивну базу. Працюють в початкових класах в основному вчителі фізичної культури і забезпечують збереження наших дітей і здоров'я та розвивають у них спортивні навички. У школі побудовано гарна бібліотечна система, маємо кабінети інформатики, працює практичний психолог, маємо кімнату безпеки, створено кімнату для занять дітей на групі продовженого дня. Ну, а для безпечних умов дійсно ми сьогодні орендуємо приміщення у будинку молитви. Приміщення облаштоване і дітям там комфортно. Забезпечені умови і для збереження їхнього життя також у школі. У нас є частинка приміщення, де ми використовуємо також під укриття. Відповідно до того, що чому немає нового укриття, то зараз іде коригування проєктно-кошторисної документації, буде проведено знову торги і почнемо будівництво нового укриття. Хочу сказати, що початкова школа у нас з першого дня війни ніколи не вчилася на дистанційному навчанні. Діти початкової школи кожного дня у школі. Тому чекаємо в нашій школі всіх дітей, які проживають у нашому мікрорайоні.
Будемо раді навчати і не бійтеся, в нашій школі дуже світло, в нас комфортні класи, в нас прекрасні вчителі. І школа завжди радіє успіхам своїх дітей.
Я люблю школу, тому що в ній дуже хороші вчителя і дуже добре навчатись.
Мій улюблений предмет це фізкультура. Я дуже люблю грати в м'яча і дуже люблю навчатися.
Зараз ми з вами знаходимося у четвертому класі. Цей клас, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, в цьому році буде складати моніторинг знань з предмету «Я досліджую світ». Діти, ви готові складати?
Діти – наше майбутнє. Тож давайте разом створимо світ, в якому кожна дитина має можливість розкрити свій потенціал і досягти висот у тій сфері, яка її найбільше цікавить. Нехай кожен дитячий голос звучить у наших рішеннях, а кожна дитина має можливість знайти свій шлях до успіху та задоволення від власних досягнень. Нехай наша громада стане прикладом того, як відкритість до нововведень і розвиток освіти можуть змінити світ навколо нас.